Чому не вдається побудувати відносини, коли ніби й готова або готовий до стосунків, але підходящу людину все не вдається знайти? Вітаю, друзі! З вами Ольга Тасмали, цей канал про психологію, розвиток та самопізнання. І сьогодні буде подкаст на тему відносини. Чому часом, попри велике бажання, не вдається знайти ту саму людину, з ким можна було б розділити радість, щирі почуття і схожі погляди на це життя? Наче шукаєш, шукаєш, а все не те, все не так, щось не сходиться. Хочеться іншого, хочеться справжнього, хочеться відчути поряд свою людину по духу і цінностям. Про це сьогодні і поговоримо. Чому не виходить і що робити, щоб таки вийшло? Конкретні кроки і рекомендації. Побудова відносин може бути складною через безліч факторів, які залежать від особистості, життєвих обставин і зовнішніх впливів. Насправді все дуже індивідуально і з кожною людиною потрібно розбирати це питання окремо. Але все ж таки далі я спробую описати ті причини, які зустрічаються найчастіше, і, можливо, для себе вам сьогодні вдасться зрозуміти щось важливе, що підштовхне вас до певних дій і змін у житті. Тож спочатку я розпочну з більш зрозумілих причин і тих, які знаходяться на поверхні, так би мовити. А потім перейдемо до тих, які заховані глибше, ну і не такі очевидні на перший погляд. Поїхали! Різні очікування. Це коли люди мають різні погляди на відносини, на потреби в цих відносинах та цілі. Наприклад, про погляди. Жінка вважає, що відносини мають бути на рівних, партнерська модель. А чоловік бачить себе в цих відносинах більш головним, вирішуючим питання, жінка має його слухатись та погоджуватись, так звана патріархальна модель. Або про цілі. Жінка бачить себе у відносинах заміжньою, але дітей поки що протягом 5 років не планує, тому що хоче построїти кар'єру і реалізуватись. А для чоловіка важливо вже зараз народити дитину, бо без цього він не вважає сім'ю повноцінною. Ось, і якщо очікування у парі не проговорені, не узгоджені, це може спричинити конфлікти, якщо вони зустрічаються або живуть разом. Або ж просто не відбувається цього контакту і діло навіть до зустрічань не доходить. Тут навіть по переписці, наприклад, на сайті знайомств можна зрозуміти, ну або розпитати про такі нюанси, щоб не було марних очікувань. І сюди ж додам різні цінності. Люди можуть мати різні погляди на любов, роботу, релігію, інтереси, спосіб і умови життя, дружбу, свободу, ну і так далі. Тобто тут потрібно зрозуміти, що якщо ці цінності не співпадають, то тоді буде важко будувати стосунки, адже доведеться поступати своїми цінностями і терпіти. Або ж захочеться перетягнути партнера на свій бік, в будь-якому випадку вам буде дуже некомфортно. Не будете себе почувати, що вас розуміють, що чують або підтримують. Якщо ви починаєте спілкуватись, знайомитись з новою людиною і розумієте, що ваші очікування і цінності не співпадають, це може бути причиною, чому відносини не складаються. Далі одна з причин – невпевненість в собі і низька самооцінка. Якщо ви вважаєте, що не варті класного партнера, щирих відносин, ви вважаєте, що вас немає за що любити, ви ніби самі собі не цікаві.
Ось приклад, візьмемо дівчину. Чоловік зацікавився вами і запросив куди-небудь. Спочатку він дуже вам сподобався, але варто йому було почати проявляти до вас симпатію, інтерес, то ставлення до нього одразу стає іншим, і ви починаєте шукати причини, чому ви не можете бути разом. Подібна реакція говорить про те, що ваша самооцінка занадто низька, і ви самі собі не подобаєтесь. Вважаєте себе нудною, не дуже красивою, не дуже розумною або взагалі негідною. Вам здається, що чоловік не міг звернути на вас увагу, адже ви така проста або непомітна. Але ж ви розумієте, що це все лише в вашій голові. Ваша уява про себе, через що ви не даєте навіть шанс тому, щоб ці відносини хоча б зародились. В такому випадку обов'язково працюємо з самооцінкою та самоцінністю. Наступна причина – страх помилитися. Боятися зробити невірний вибір – це непогано, але потрібно розуміти, що не треба доводити це до абсурду. Якщо, наприклад, вас запрошують посидіти в кафе, не тривожтеся, а раптом я могла або міг з кимось іншим в цей час піти або розминутися, а може той або та був би краще. Ви не можете знати на 100%, підійде вам та або інша людина, для цього необхідно з нею познайомитись поближче, ну хоча б сходити в кіно або на каву. А метушитися і панікувати він це чи не він, ну взагалі немає сенсу. Адже з таким успіхом можна так і не піти ні на одне побачення. Ще одна з причин – попередній негативний досвід у відносинах. Такий досвід може залишати глибокий емоційний відбиток і впливати на ваше сприйняття себе, інших людей та й самих стосунків. Проявлятися це може у страху повторення ситуації. Ви можете боятися, що нові відносини закінчаться так само болісно, як і попередні. Це може призводити до уникнення близькості або повного закриття від нових знайомств. Наприклад, якщо в попередніх стосунках вас зрадили, ви можете очікувати цього і від нового партнера. Також такий досвід може понизити вашу самооцінку і змусити сумніватися у своїй цінності та здатності бути гідним партнером. Минулі розчарування або зради можуть викликати складнощі з довірою. Ви можете шукати підводні камені у діях і словах партнера, навіть коли їх там немає. Схожі ситуації або поведінка можуть викликати сильні емоційні реакції, такі як злість, тривогу, смуток, навіть якщо нинішній партнер не має відношення до минулих подій. Через це ви можете ставити високі бар'єри, щоб не допустити нікого надто близько. Також, можливо, ви стаєте більш критичним, аби уникнути розчарування. Якщо не опрацювати травму, існує ризик повторювати ті самі помилки, обираючи схожих партнерів або моделі поведінки, що привели до невдач у минулому.
Психотерапія тут може допомогти розібратися з глибокими травмами та навчитися будувати здорові стосунки. Що ще може бути причиною неможливості побудувати стабільні відносини? Це страх відповідальності. Він може суттєво впливати на здатність створювати та підтримувати близькі зв'язки. Цей страх часто пов'язаний із побоюванням не впоратись із зобов'язанням або втратити свободу. Причини його знову ж таки можуть ховатися у негативному попередньому досвіді або невпевненості в собі та низькій самооцінці. Ну а втрата свободи – це коли люди сприймають відносини як щось, що обмежує їхню незалежність і змушує підлаштовуватись під партнера. Як проявляється страх відповідальності? В униканні серйозних стосунків. Людина може уникати глибоких розмов, ухилятися від визначення статусу стосунків. Також може проявлятися тривожність у близькості, відчуженість, або ж емоційна закритість. Людина може шукати постійно недоліки у партнера і знаходити причини для припинення відносин, ніби виправдовуючи це несумісністю, або ж може відкладати важливі рішення, такі як спільне проживання, шлюб чи діти. Тому з цим страхом обов'язково потрібно працювати, аби він не заважав вам йти в близькі відносини з іншою людиною. Наступна і дуже часта причина в сучасному світі – це брак часу. Коли ви постійно зайняті роботою, навчанням, домашніми справами і геть не маєте вільної годинки, щоб кудись сходити, відпочити, вийти в люди, так би мовити, показати себе, на інших подивитись, познайомитись з кимось. А так як зараз дуже часто люди працюють з дому онлайн, то вони днями можуть взагалі не входити на вулицю. Ну то як, скажіть, тут можна когось зустріти, з кимось заговорити хоча б? Та я можу більше сказати, у людей навіть немає часу, бо його шкода витратити, щоб трішки посидіти на сайтах знайомств. Ну так, там потрібно бути зацікавленим у спілкуванні, у тому, щоб в переписці зрозуміти, яка людина, які її цінності і так далі. Всюди потрібно прикласти зусилля, аби був результат. Брак часу – це проблема, яку можна вирішити, якщо свідомо працювати над нею. Головне – знайти баланс між роботою, зобов'язаннями та особистим життям. Адже якісні стосунки роблять це життя наповненим та більш яскравим. Ще один пункт, на який я хочу звернути увагу, це ваші фантазії. Коли ви намалювали в уяві собі ідеальний образ чоловіка або жінки. У фантазіях ви його прекрасно знаєте від початку і до кінця. І ось раптом ви зустрічаєте цікавого чоловіка, який намагається з вами познайомитись. І тут починається саме цікаве. Адже він не такий, як ви собі уявляли. У нього не та професія, не той вік, та й взагалі він виглядає не так. Виходить, що якщо ви відповідаєте йому взаємністю, то ваші мрії про той свій ідеал зруйнуються.
Побудовані в голові образи ідеального чоловіка або жінки будуть заважати вам закохатись в реального чоловіка чи жінку. Але існує інша крайність, коли ви взагалі не знаєте, хто вам потрібен. У вас навіть думки немає, який він міг би бути. Які його цінності, який темперамент, характер, ну і так далі. І тоді ви можете не наважуватись йти в відносини або зустрічати тих, хто вам не підходить, і думати, що вам не щастить. Тому я би рекомендувала притримуватись золотої середини. Коли я знаю, хто мені потрібен, у мене є бачення, яка людина мені підійде. Але при цьому я не малюю собі ідеальний образ, у якого геть немає недоліків. Я даю собі шанс і змогу спробувати будувати відносини з тим, хто мені симпатизує. Я хочу дізнатись, яка це людина, і як мені поряд з цією людиною, комфортно або ні. Ось так, друзі. І тепер хочу розказати про більш глибинні причини, чому ж все ж таки не вдається побудувати стосунки. Це уникаючий тип прив'язаності та дитячі травми. Люди з уникаючим типом прив'язаності уникають надмірної близькості у відносинах і часто прагнуть зберегти емоційну дистанцію. Чому формується такий тип? Перше – це емоційна недоступність батьків. У дитинстві батьки могли бути емоційно віддаленими, критикувати або ігнорувати емоційні потреби дитини. Друге – це якщо дитину вчили не залежати від інших і справлятись з усім самостійно. Це могло закріпити потребу уникати прив'язаності. І третє – травматичний досвід, наприклад, негативний досвід у ранніх стосунках з протилежною статтю або сімейні конфлікти. Все це могло сформувати страх близькості. Уникаючий тип прив'язаності може бути бар'єром для близьких стосунків, але його можна подолати за допомогою саморефлексії, підтримки партнера та роботи над собою. Головне – це бажання змінюватися і прагнення до гармонійних стосунків. Ось ми розглянули, які можуть бути причини неможливості побудувати відносини, а тепер перейдемо до другої частини цього подкасту і поговоримо про те, що все ж таки можна зробити, щоб вдалося вибудувати близькі, щирі та теплі відносини, які будуть наповнювати це життя. Що важливо робити в період, коли ми знаходимося у пошуках партнера? Перше, про що хочу сказати, це не поспішайте. Не потрібно відчайдушно очікувати, що ось-ось я когось зустріну. Потрібно бути відкритим до нових можливостей, але не зациклюватись на цьому. Тому що коли є завищена важливість будь-якого питання і гіперочікування, це, на жаль, не відбувається, не приходить в наше життя. Чим сильніше хватка, тим міцніше вона прив'язує нас до наших бажань намертво. Ну, це як гирьку до повітряної кулі причепити. Чому так? Все просто. Прийняття тільки одного єдиного варіанту подій говорить про сильну емоцію страху.
Страх, що ми не можемо на все впливати, що не все від нас залежить. Страх, що бажання не збудеться, що не виправдаються очікування та надії. Ми думаємо, що всім маємо управляти. Ми не готові прийняти інший варіант подій. Поки ви не зрозумієте, що на вашому бажанні світ не зійшовся, що можна бути щасливим і без цього бажання, тоді воно з великою ймовірністю прийде у ваше життя. Часто для цього навіть не потрібно ніяких зусиль прикладати. Тому прибираємо гіперважливість обов'язково бути у стосунках і вчимося бути щасливими без них. Тоді з більшою ймовірністю все вийде. Також не забувайте про власний розвиток і ріст. Працюйте над собою, пізнавайте себе, що вам подобається, а що ні, що для вас важливо і цінно. Розвивайтеся у тому, що вам цікаво і наповнює. Розвиваючи себе, людина краще розуміє свої емоції, потреби, цінності та бажання. Це допомагає чіткіше визначати свої очікування у відносинах, а також краще розуміти партнера. Саморозвиток включає навички емпатії, активного слухання та вирішення конфліктів. Це зменшує кількість непорозумінь і сприяє глибшому зв'язку між партнерами. Але головне, щоб власний розвиток був не тільки про індивідуальне зростання, але й також про розширення можливостей для побудови здорових і підтримуючих стосунків. Що сюди може входити? Розвиток емоційного інтелекту та психологічна стійкість. Комунікативні навички, такі як активне слухання та відкрите спілкування без звинувачень та маніпуляцій. Розвиток толерантності до відмінностей і уміння знаходити компроміс. Установлення особистих меж та прийняття кордонів іншої людини. Який можна зробити підсумок з цього пункту? Здорові відносини будуються тоді, коли обидва партнери працюють над собою і своїм зв'язком. Це дає змогу створити міцний фундамент для взаємоповаги, довіри та любові. Тут було б чудово піти до психолога, психотерапевта, тоді цей шлях буде легшим і швидшим. Ну або ж хоча б розпочніть з літератури, яка допоможе усвідомлювати свої емоції, розвивати комунікативні навички або навчитись відстоювати свої кордони. Наступний пункт – не сидіть на одному місці, озирніться навколо. Якщо ви ходите або їздите на роботу одним маршрутом, поміняйте його. Якщо зазвичай вихідні проводите вдома, вийдіть кудись, прогуляйтесь, в кіно, в театр, на якийсь захід, де вам буде цікаво. Підіть на якісь кружки або клуби по інтересам, приймайте участь у волонтерських проєктах і так далі. Справжні зв'язки можна знайти там, де ми ростемо і розвиваємося, де наші захоплення і цінності перетинаються з оточенням. Та хоча б зареєструйтесь на сайті знайомств, якщо вас там поки що немає. Будьте відкритими до нового і сприймайте це нове з легкістю, ніби граючи. З позиції «А цікаво, що з цього вийде?» А ну я спробую заради цікавості і подивлюся на результат. Головне тут – легкість і відкритість. І ще один пункт, про який я вже говорила раніше – не шукати ідеал.
Це не найкраща ідея. Кожна людина має свої недоліки, слабкості та недосконалості. У прагненні знайти когось бездоганного можна втратити шанс побудувати стосунки з реальною людиною. Також, шукаючи ідеал, ми можемо звертати увагу лише на поверхневі риси, такі як зовнішність або соціальний статус, і забувати про важливість спільних цінностей, довіри та взаєморозуміння. Так, варто знати, чого ти хочеш, якого партнера поряд, але без ідеалізації. Знаєте, навіть є така вправа, таке завдання – написати детально, якого партнера я хочу. От прям до подробиць описати зовнішність, колір очей, зріст, де працює, чим займається, як буде до тебе відноситись, наскільки він розвивається, які у нього цінності, як відноситься до життя взагалі, чим займається, спортом чи не займається, яким саме. Тут важливо, щоб і мені це було цікаво. Хобі, от все-все, що вам важливо, розпишіть. Так ви покажете, що готові до такого партнера. Ви конкретно знаєте, чого бажаєте. А потім подивіться на цей список і подумайте. А ось ця людина, якого партнера захотіла б вона? Які якості в собі мені потрібно прокачати, щоб бути з такою людиною на рівних? Це перше. Це те, що дасть вам поштовх до дії, щось змінювати, щось пропрацювати в своєму житті. І друге, коли зустрінете чоловіка або дівчину і порівняєте з цим списком, будьте готові, що не все співпаде. Наприклад, не той колір волосся, або працює не там, де ви загадували, або ж їздить не на тій машині. Звертайте увагу на те, що для вас критично важливо – цінності, бачення сім'ї, характер, чи хоче дітей, відношення до вас, ну або навіть зріст, якщо для вас це вкрай важливо. Те, чим ви не готові поступатися, з чим ви не готові миритися, адже вам має бути комфортно в цих відносинах, правда? І знову ж повторюсь, не ідеалізуємо, а звертаємо увагу на важливі саме для вас речі. І ще давайте згадаємо все ж таки страх помилки. Тут важливо зрозуміти, що ідеальних рішень не існує. Життя непередбачуване і жоден вибір не гарантує абсолютного успіху. Ніхто не може гарантувати, що вибір партнера залишиться правильним через 10 або 20 років. Але ж це не означає, що стосунки не мають сенсу зараз. Концентруйтеся на теперішньому моменті. Чи добре вам зараз? Чи підтримує ця людина ваш розвиток і комфорт? Страх помилитися – це нормально, але він не повинен вас паралізувати. Прийміть те, що помилки – це частина життя і можливість для зростання, а не поразка. Цей досвід колись стане вам у нагоді в майбутньому. Нічого не відбувається просто так. Головне бути чесним з собою, давати стосункам час і готовність працювати над їх розвитком. І останнє, про що хочу сказати, це про важливість бути терплячим при пошуку партнера. Це важливий аспект, який допомагає уникнути поспішних рішень та створити основу для здорових і гармонійних стосунків.
Пошук партнера – це не гонитва, а процес. Поспіх часто призводить до вибору, що ґрунтується на тимчасових емоціях, а не на справжній сумісності. Терпіння дозволяє знайти людину, з якою ви справді зможете побудувати щасливі стосунки. Використовуйте цей час для власного розвитку. Займайтеся тим, що вас надихає, вчіться краще розуміти свої потреби і очікування у відносинах. Розвивайте впевненість у собі та самодостатність. Чим повніше ви себе реалізуєте, тим більше ви притягуєте людей, які відповідатимуть вашій енергії. І тут важливо заакцентувати увагу на тому, що самотність – це не проблема, це час для себе. Якщо ви навчитеся бути щасливими наодинці, ви не будете шукати партнера з відчуття нестачі чи потреби заповнити порожнечу. А з відчуття того, що в мене настільки багато любові до себе і цього світу, що я готова або готовий поділитися нею ще з кимось. Мені з самим собою дуже добре, але поряд з іншими буде ще краще. Тому зараз я хочу підтримати кожного, хто знаходиться в активному або не дуже активному пошуку партнера, тих, хто мріє про довготривалі щасливі відносини, хто бажає знайти свою близьку по духу людину. Я вірю, що кожен з нас заслуговує на глибокі, щирі і гармонійні стосунки. Незалежно від того, скільки часу ви шукаєте, ніколи не сумнівайтеся у своїй цінності. Ви унікальні. І хтось обов'язково побачить у вас ту особливу людину, яку шукав все своє життя. Все приходить у свій час. Кохання не завжди з'являється тоді, коли ми цього чекаємо. Але воно приходить тоді, коли ми готові. Вірте, що кожна зустріч, кожен досвід наближають вас до вашої людини. Нехай це займе час, але це буде кохання, яке змусить вас повірити, що всі труднощі і чекання були немарними. Головне пам'ятати, що ви не одні у цій подорожі і ваша історія любові обов'язково втілиться в життя. Якщо вам потрібна допомога і підтримка на цьому шляху, буду рада вам допомогти. Під відео залишу контакти. На цьому будемо завершувати. Поділіться в коментарях, чи корисною була для вас ця інформація. Розкажіть, що ви робили, щоб зустріти партнера. Я ж бажаю всім ментального і фізичного здоров'я та до нових зустрічей, друзі!